Прикатковуємо пшеничку озиму, щоб краще отримати всходи. Бо земелька пухка і дуже швидко вивітрюється. Як вам наш винахід? Работає як пісня. Дивіться. Весь шиномонтаж обніс. Трошки колесо пробили, але я думаю, то не страшно. В общем, даже зимня шиповочка є. Короче, отакі каточки зробили з обичних гладких катків. М'якенькі, акуратні. Ну, правда, щось і подшипник уже гаряченький, гріться почав. Тут, понятне діло, як це все діло зроблене. Зараз трохи з Максом пролечусь. Який ходиш?
Та все ж.
Другий?
Я другий їду.
Поперли. І пушка, бомба, ракета.
Правим колесом по цій полоски їдь.
А по цій полосці що, сівалка?
Да.
Та без проблем. Щось він так тягне тяжко.
Та яке він тяжко.
А, просто рушать тяжко, да.
Рушать, конечно, тяжко.
О! Та йо-майо. Не перевернемося, нормально. Як ти розвертаєшся?
Трошки вправо.
А, обично петлею робиш, да?
Ну, да, і все, розвернув. Ну що, як тобі?
Отлично.
Циліндр нам, чи то не циліндр, а якщо треба міняти чи ні.
Інша? Та нормально работає. Цим колесом?
Тепер правим колесом оцей.
Да, після класа в МТЗ трохи так якось.
Ні, да.
Так, все. Трохи підхавнув пилюки. Ну що, народ, кому сподобались наші каточки, ставте вподобайку. Хендмейд, ручна робота. Свою функцію вони роблять. Інша справа, якби були ККШ, оті, що тяжолі грудобої, да, було б, звісно, поярче. Ну, нічого. Дякувати Богу, що й таке є. Дивіться, волога вже практично сантиметр копнув і вже ось мокренька земелька. Чому б і ні? І пшеничка наша вже ось-ось. Бачите, ось вона така красива. Я вам скажу, хороша це агрооперація, коткування не важка, абсолютно. Одне тільки, що перечіпати трохи їх так, плюс-мінус незручно, але нормально. Так, <clears throat> бачите, пшеничка вже, можна сказати, тут, де у вологому, ось навіть і така, ось скоро-скоро і на виході. Гляньте, бачите, шильце.
Полізло. А ми каткуємо. Мабуть, шкоди наробимо трошки. А може й не наробимо. Треба подивитися там, де колесо трактора пройшло. Як там ситуація склалася із цим ділом. Зараз ось підійдемо, глянемо, що воно. Щось мені кажеться, травмую трошки пшеничку. А ну ж, де у нас тут рядок посіяний? Ну, я думаю так. Якщо попереду дощів немає, а їх нема попереду найближчі 2 тижні, чому б і не прикоткувати? Та зернина, яка ще нормально не вхватила вологу, вона її вхватить. Та зернинка, яка вже вхопила, ми її, в принципі, не должні б і навредить, бо не так давно ми посіяли. То хай буде, хай буде як є. Зараз щось знайду, щось не можу побачити. Зерно. А ну ж, а ну ж. Та щось воно взагалі хто знаде. Ага, ось все, побачив. Побачив. Так, отут якраз пройшло колесо. Ну, тільки-тільки воно ще, можна сказати, це зерно й не цей. Не потравмується зовсім. Зато всходи будуть нормальні. Ось таке, бачите, воно ледь-ледь. Ой-ой-ой. Поганяє мене Максим по полю. Машиняка. Трошки ми не встигли посіяти зразу після дощу. Треба було буквально на слідуючий день тільки протряхло, дискувати і сіяти. Ну, що є, то є. Красота. Яка погода буде, такий буде і урожай. Сьогодні товариш один хвалився, що в нього 11 тонн пшениця сипнула із гектара. Уявляєте, 11 тонн. Що кукурудза, що пшениця. Так кукурудзу треба ще сушити, а пшеничка вже готова до продажі. Можу аргументувати свою технологію і свою агротехніку. Просто об'ясню, як є. В минулому році ми сіяли пшеницю 25 вересня. Сіяли ми її дуже мілко, на отаку десь глибину, ну, 1,5-2 см, 2,5 це було найбільше. Сіяли без мінеральних добрив. Хто дивився і слідкував за каналом, пшеничка у нас була ДСВ, називалася «Аспект». Репродукція там дуже шикарна, там, по-моєму, ми в минулому році другу сіяли, а в цьому році вже третю будемо сіяти. Ну, вже посіяли, вірніше, вона тут є присутня. Значить, і все, посіяли вовремя, вона зійшла, земля була дуже волога, проблем взагалі не було ніяких.
Тоді, ви як бачили, вона розкущилася, зайшла в зиму така дебела, класна пшениця. І весною ми спрацювали по ній касом. Касом 32 в нормі 120 літрів. І додали ще 20 літрів туди тіосульфатика, амонію. Брали його в Ерідоні, дорогий, звісно, той препарат, рідке таке добриво. І все. Потім спрацювали ми фунгіцидиком і навіть не робили інсектицидом жодного разу. Рішили зекономити, рішили не топтати поле. І що я вам хочу сказати? Пшениця дала в мене, при тому, що вона полегла була процентів 40, дала по 6,5 тонн. І дала вона в третьому класі. Тобто це продовольча гарна пшениця. Єдиний момент, недолік, що вона була слабою натурою. То через то мені прийшлось трошки з нею потягатися. То туди, то сюди, і в Миргород возив, і в Лохвицю возив. Ну, в общем, продали ми її. А, і в Хорол. До речі, в Хорол завозили на Прометей. Грошей так і не отримали, зато забрали соляркою. Це вже хорошо, бо солярка треба. Кажуть, солярка вроді в них непогана. Ну, мені яка різниця, що гроші, що солярка. Солярка зараз нужніша. Чому б і ні? Чому б не взяти дизпаливом? І все. І таким чином ми питання з пшеницею закрили. А тут якраз підвернулося поле після соняшника. Чому б не посіяти? Хай буде хоч щось, хоч трошки, буде щось людям дати. Щось буде для тваринництва, у нас невеличке господарство домашнє підсобне. Ну і, можливо, якісь перві гроші серед літа зайвими точно не будуть. Тим паче ми не знаємо, як пройде зима, як пройде сезон 2023. Вже попередньо з соняшником люди трошки в шоці. Ціни по 7800 на переробки. То я вам скажу, а ще ж туди треба довести, а ще врахуйте, що там буде сйом. Ну, в общем, хто знає, той знає, про що я кажу. Виходить воно тисяч по 6 в зачоті. А якщо урожайність по 2 тони, то як ви думаєте, що ти можеш купити за 12 тисяч із гектара грязними, коли ти затратив на нього 20? Ну от нічого, просто збиток, чистий збиток 8 тисяч на кожному гектарі. От тобі і математика. Так що, друзі, все воно відносно. Хто знає, той знає. Як кажуть, Америку точно я не відкрив. У нас там, бачите, поле сьогодні ми змолотили, а там ще зеленкуватий соняшник стоїть, жде свого часу. Думаю, неділька максимум теж будемо залітати молотить, бо вже ж таки сроки піджимають. І на завтра залітає сюди тракторець, тут де вже змолочено, буде навпряму орати. Я повідповідаю на коментарі, бо люди казали, що чого ти там щось не так робиш чи ще щось.
Можна було б перемульчувати соняшник, заїхати рубячим катком. Дуже просто все, друзі, дуже просто. У мене немає рубячого катка, я його не купив, брати в кредит їх смисл, зачем? Ми оцю палку, хто знає, ми її переорюємо навпряму велесовським плугом. Тобто її довжина десь, ну, 70, може 80, та ні, нема, 70 сантиметрів. 70 сантиметрів. Навіть раді цікавості можу поміряти. Знаєте як? Дуже просто. Якщо сівалка наша не бреше, ось все, 70 сантиметрів, якраз міжрядка. І ми ці 70 сантиметрів з легкістю переорюємо велесовським плугом. Нам не потрібно заїжджати з дисками. Так як у мене диски маленькі, мій клас буде хавати на дисковці 12 літрів солярки. Плюс зарплата трактористу, мотогодини, те, що я вже вам казав. Мені це не потрібно. Кожний гектар додатково для мене ляже на карман десь в районі 800 гривень. 800 гривень на гектарі. Скажімо так, ну, щоб легше так уявлялось фермерам, на 1000 гектар це треба майже мільйон потратити тільки на дисковку. Просто, щоб так яка цифра запала, <laughs> яка запала в душу. Майже мільйон на 1000 гектар. Краще зекономити на ті гроші, якщо вони є, купити пального або навіть даже того самого міндобрива, або якої-то агрохімії. Ну, блін, витрачать просто на додаткову СГ-операцію у вигляді дисковки або рубання. Да, рубання буде менший розход солярки. Ну тут і їжаку понятно, що 1,5-2 літри там, чи літра 700 на гектар, якщо залетіть з рубящим котком, перерубати його красиво, все. І все одно ми потім заїжджаємо плугом і його переорюємо. Це зрозуміло і так. Але навіщо його рубати, коли ми можемо прямо переорати? От просто прямо заїхали і буде чорний пар. То я прихильник такої спрощеної технології. Я думаю, в цьому є раціональне зерно. Не забуваємо про 800 тисяч, не забуваємо про 800 гривень на 1 гектар додаткових затрат. Тому якось так, друзі. Якщо ми продаємо свій соняшник по 7 гривень і хочемо ще на полі трошки погратися, поумнічати, построїти із себе багатого агронома, то да, тоді можна погуляти. Можна до землі підійти з точки зору преміум комплектації. Зібрали соняшник, заїхали рубячим катком, перерубали, потім ще дісочками класно його домульчували, перемішали його з ґрунтиком. Потім заїхали ще плужочком, його гарно виорали, потім після плужочка бороночкою поборонували. От, оце, звісно, супер. Ну, потім в ітогі, як посчитати математику, у скільки це все обійшлося, в яку копійочку, то там далеко не копійочка виходить. От, через то я завжди після комбайна стараюсь прямо заїжджати і орати, просто орати. Коли в мене був маленький поганенький плужок, той самий ПЛН, той самий там, ну, в общем, навіть Юнлу він маленький для кукурудзи, він не приорює кукурудзу. Соняшник тим більше, бо нема там передплужника.
<clears throat> То ми мудохалися, ми кожен раз поле дискували, там гралися і так далі. Ну, блін, коли появився Велесовський Пон 5, ми просто заїжджаємо, тобто нема різниці, чи там палка кукурудзи, стерня, чи там палка соняшника, чи пшеничі ще. Блін, да навіть, я не знаю, даже тюки якісь там валялися, куски тюків, ми їх просто переорювали. Да, не завжди там ідеально воно виходило, бо в мене є таке поле, там, де будівельні матеріали, народ трохи, як кажуть, пальцем тикав, що там у мене погана оранка, туди-сюди. Та мені взагалі якось по барабану, погана вона чи не погана, комусь нравиться, не нравиться. Головне, що мені вона подобається. І я весною заїду, розрівняю те поле, і там ростиме дуже класний соняшник. Вся справа, коли ми підходимо до технології вирощування сої, от що я її не сію, бо для неї треба купити як мінімум <clears throat> дуже класні катки. Катки, ті, що ККШ, що гарно прижимають, що гарно вирівнюють площу. Вони стоять теж грошенят. І так як ми перший год попробували, навіть не перший, я 2 роки сіяв сою, як завжди наслухався совєтів агрономів, там старі агрономи ще робили в колгоспах, навчили. Сій сою в теплу землю. Хорошо, коли сіять? Друга декада травня, а можна і в червні сіяти, земелька тоді прогріється, буде гарно. Соя ж теплолюбива, туди-сюди. Ну, хорошо, так і так. Посіяв раз, вона в мене <clears throat> по 1,5 тони вродила. Блін, та щось посчитав математику, ну немає там математики зовсім ніякої. Ну, думаю, ладно, може, знаєте, перший раз не вийшло, попробую другий раз. Посіяли другий раз, думаю, насію так гектарів 45 до 50. Коротше, в ітогі у мене з 50 гектарів вийшло чистого заробітку 30 тисяч гривень. При тому, що оренду я віддав 200, затрати на посів, на солярку, на уборку ще там 100, навіть трохи більше, ніж, да, десь 100. Ну, в общем, 300 тисяч потратив, 30 тисяч заробив гривень. І після того я сої вже не сіяв. А чого не сіяв? Бо ще й в придачу підірвав собі спину. Ті, хто й посівмат, нагрузили мені мішок модного посівмату. Типа, бери ще оцей, я його як дьорнув. І відтоді в мене спина вже декілька років підряд нормально себе не почуває. Ну, це таке, це якась історія, може, воно нікому не треба. Ну, скажу, як є. Просто от такий в мене досвід, таке знайомство в мене з соєю відбулося. Ну, хто зна, бачите, <clears throat> економіка і часи змінюються, може, й доведеться дійсно попробувати і на наступний рік <clears throat> посіємо якусь модну канадську. Ну, всі ж ходять канадська, канадська. Ну, ніхто не знає точно, откуда вона та соя привезена, з якої Канади, хто і коли її там везли ту сою. Але ж всі розказують, у нас соя тільки канадська.
З самої Канади. Трюдо привіз. <laughs> З Канади сої. Ну, друзі, воно, знаєте, хто розуміється, той розуміється. <clears throat> А я вам скажу, що в нас в Україні це дуже велика рідкість знайти хорошу репродукцію сої. Це хіба що у якоїсь великої компанії, там, де серйозні агрономи селекціонують там її, ну, в общем, відбирають, практикують, проганяють на своїх кліматичних зонах. Тоді да, тоді можна знайти в сої іменно якусь саму кращу і сіять. І буде урожай. Тепер мені об'ясняють агрономи вже сьогодні, або не агрономи, скажімо, а фермера, практикуючі сою, що сіяти її треба раненько, щоб була земля волога, щоб вона зійшла нормально. І тоді буде порядок. Але ж далі ще нюанс є один. Соя може зійти, а може і не зійти. Може бути таке, що дощик пройшов, кіркою земля взялася, і тоді всі будуть казати: так давай ротаційною бороною. А я так оглянусь вокруг себе. А де в мене та ротаційна борона? Скільки вона стоїть, та ротаційна борона? 5 тисяч доларів <laughs> чи 200 тисяч гривень. І щоб мені ту кірку зірвати, мені треба ще шукати десь 200 тисяч гривень, бо в мене соя не сходить, бо вона під землею вперлася у оцю стіну, в оцей бар'єр і просто не росте. І отак воно одне за одним, одне за одним. Добре, що повезло в цьому году, дощі пройшли, соя в людей вродила 30, 35, 40 центнерів. СЗшками посіяли, блін, і по 35, і по 40 вона сипала аж бігом. СЗшками, народ, СЗшками. Хтось посіяв дорогими сівалками, теж вона сипала хорошо. Оце отаке. В общем, Макс вже й закоткував. Будемо зараз їх докупи стягувати. Якраз і подивитись. Так. Од'їжджає. Давай, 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 давай. Є. Все, стоп. Все. Кому сподобалось? Так, кому сподобалось наше відео, ставте вподобаєчку. Робота зроблена на відмінно. Краще й бути не може. Хто може краще, будь ласка, пишіть в коментарях. А ми робимо так, як у нас виходить. Ну, друзі, підписуйтесь. Все буде, звісно, Україна. А ми працюємо, як завжди. Працюємо далі.